Є щось цікаве?
Ні, нічого нового на небі сьогодні немає.
Ми спостерігали за небом так довго, дуже довго. Вона повинна вже б з'явитись.
Доведеться почекати.
Господи, дай мені її знайти якнайшвидше.
Ну все, мої дорогі, потрібно приступати до роботи.
Так, звичайно, ми вже починаємо працювати, не втрачаючи спокій і душевну рівновагу.
Так, напевно, саме так почалася історія, яка дійсно відбулася понад 2000 років тому в країні, яка розташована між ріками Тигр і Єфрат, у Вавилоні. Саме там мудреці вивчали зоряне небо. Вони очікували з'явлення особливої зірки. І все це, звичайно ж, мало свою передісторію. В 586 році до нашої ери вавилонці під керівництвом свого царя Навуходоносора захопили Єрусалим. Вони взяли жителів міста в полон і відправили їх до Вавилону. Серед полонених був і Даниїл. З часом, перебуваючи в полоні, Даниїл чудовим чином став державним діячем. А потім його назначили головним над всіма тлумачами і мудрецями. Даниїл вірив в Бога Ізраїля. І навіть перебуваючи у Вавилоні, розказував про великі діла, які робив Господь для свого народу, для ізраїльтян. Він говорив і про те, що в Біблії в 4 книзі Мойсея написано: «І зійде зоря із коліна Якова, і прийде цар із Ізраїля». Історія про зірку передавалася на сході з покоління в покоління. Саме цю зірку і намагалися знайти на небосхилі мудреці.
Вифлеємська зоря, розкажи, що сяяла ти навколо, де знайти це маленьке дитя, де цей цар, ми чекали на нього, де ця дорога, що вкаже до нього шлях, де ця дорога, що вкаже до нього шлях. Як би хотів знайти я тебе, подивитись у очі твої і вклонитись тобі до землі, як би хотів, як би хотів побачить того, хто залишив всю славу небес і прийшов задля нас, став маленьким дитям, Побачить хотів. Я шукаю, де спокій та мир, де цей цар, що спасіння дарує. Хочу серце йому я відкрить, хай Господь сам у ньому царює. Де ця дорога, що вкаже до нього шлях? Де ця дорога, що вкаже до нього шлях? Як би хотів знайти я тебе, подивитись у очі твої і вклонитись тобі до землі, як би хотів, як би хотів побачить того, хто залишив всю славу небес і прийшов задля нас, став маленьким дитям, побачить хотів, як би хотів знайти я тебе, подивитись у очі твої і вклонитись тобі до землі, як би хотів.
Я думаю, що знайшов її.
Що? Що ти знайшов?
Я знайшов нашу довгоочікувану мрію.
Ха-ха-ха, тільки не потрібно посміхатися над нами.
Я знайшов її, я знайшов її, я знайшов її. Так, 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 я знайшов її.
Чи можу я подивитися в трубу? Безсумнівно, я її бачу.
Я повірю вам тільки, якщо сам побачу, дозвольте подивитись. Так, так і є, так яскраво світить, це щось абсолютно особливе.
Так, я й подумати не міг. Це просто неймовірно.
Нарешті вони побачили зірку, про яку колись розказував Даниїл і яку вони так довго шукали. Безсумнівно, вони дуже зраділи і, побачивши світило, почали збиратися в дорогу.
Мудреці вирушили в дорогу. Це була довга і важка подорож, але вони не втрачали мужності, зустрічаючи негаразди. Мудреці слідували за зіркою, і після довгих днів мандрівки вона привела їх в Єрусалим. Там вони відразу ж поспішили повідомити про свій прихід царя Ірода.
Звільніть дорогу, дорогу, розійдіться. Великий цар Іроде, до вас прийшли дуже важливі гості, три мудреці з Вавилону.
Вавилонці, подумати тільки, може, війна, що хочуть вони.
Пустіть їх! Ласкаво просимо в Єрусалим, що привело вас до мене?
Ми вітаємо вас і весь ваш двір. Ми вчені, вивчаємо зорі.
На небі ми побачили надзвичайно яскраву зірку. Вона свідчить про те, що народився новий цар. Ми прийшли поклонитися йому.
Негайно накажи покликати з храму священиків та вчених. Я чекаю від них відомостей про новородженого царя юдеїв.
Дорогу звільніть, місце, розійдіться. Великий цар Іроде, первосвященники й великі мужі з храму.
Нарешті ви тут. Чи відомо вам, що повинен народитися цар юдейський?
Що ви зволікаєтесь? Негайно відповідайте.
Царю Іроде, в нашому писанні говориться про те, що цей цар народиться в Вифлеємі. Так написано пророками. Ось, що говорив пророк Михей в 5 розділі своєї книги. А ти, Вифлеєме Єфрате, хоч малий ти у тисячах Юди, із тебе мені вийде той, що буде владика в Ізраїлі, віддавна в повстання його від днів віковічних.
Всі геть! А ви, дорогі гості зі східної країни, залишіться, підійдіть поближче. Отже, ви бачили зірку?
Так, царю, надзвичайно яскраву зірку, ми йшли за нею.
Добре, у мене є до вас пропозиція. Слідкуйте за нею і далі. А коли знайдете царя, сповістіть мені. Я теж хочу йому поклонитися.
Звісно, ми так і зробимо. Дякуємо вам за прийом.
Тепер ідіть. А коли я його знайду, я його вб'ю. Ха-ха-ха.
Отож мудреці прийшли у Віфлеєм. Нарешті вони стояли перед будівлею, над якою зупинилася зірка. Тепер вона світила особливо яскраво. Вони були схвильовані і радісні. Що ж стало причиною їхньої радості?
У місті Вифлеємі родилось немовля, у бідному хліві, як люди спали всі, святе
Боже дитя. Родився то Спаситель, для людства відкупитель і всього світу цар. Могутній та прекрасний, він лагідний та ясний, що дав життя нам дав. Могутній та прекрасний, він лагідний та ясний, що дав життя нам дав. Тоді на небосхилі з'явилася зоря, що напрямок давала, дорогу показала, де спало немовля. Сьогодні ще палає і щиро закликає вклонитися йому, великому одному і Божому святому Спасителю Христу. Великому одному і Божому святому Спасителю Христу.
Тож, друзі, поспішаєм і більше не зволікаєм. Ходімо в Вифлеєм. І разом з пастухами, і разом з мудрецями дарунок принесем. Не миро і не злато, не ладану багато, а серденько своє.
Він довго вже чекає і щиро закликає тебе, друже, й мене.
Він довго вже чекає і щиро закликає тебе, друже, й мене.
Ми вітаємо вас. Ми прийшли зі сходу. Нас привела сюди ось ця зірка.
Селом миром, заходьте, заходьте в дім. Ви, напевно, побачити його хочете.
А хто там?
Христос, Спаситель цього світу.
Просто неймовірно.
А що це?
Ладан.
Напевно, дуже дорогий.
Миро.
Як чудово пахне.
Золото.
Як все блистить, які скарби, дякуємо вам.
Мудреці поклонилися немовляті і вирушили у дорогу. Бог відкрив їм злочинні наміри Ірода, і вони не повідомили йому, де знаходиться ця дитина. Дитина, яка одного разу змінить світ. А в небі сяяла яскрава вифлеємська зірка, знак Божої любові до людей.
Заглядає в хату тихо, з неба ясна зоря, і на душі така утіха, бо радіє вся земля. Христос народився, Христос народився, Христос народився, славімо Його. Христос народився, Христос народився, Христос народився, славімо Його.
День сьогодні особливий, і дорослі, і малі. Люди всі чекають дива, що крокує по землі.
Христос народився, Христос народився, Христос народився, славімо Його. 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 Христос народився, Христос народився, Христос народився, славімо
Його. Христос народився, Христос народився, Христос народився, славімо Його.